Трирічного Гаррі з Ірландії виписали зі львівської лікарні. У рік і 2 місяці у хлопчика почалися судоми, схожі на епілептичні напади. Чекати на операцію в Ірландії було дуже довго, тож родина почала шукати закордонні клініки, розповідає його тато Пол Марлі.
When we had a repeat MRI last September, they found a tumour element which is associated to the focal cortical dysplasia.
Коли ми зробили останнє МРТ у вересні, виявили елементи пухлини. Відтак ми хотіли провести операцію якомога скоріше. Приїхати сюди було певним викликом, було занепокоєння.
But we felt that we had to put Harry's best interests at heart.
Але ми прагнули для Гаррі найкращого, тому ухвалили це рішення.
So for us, it was the right decision.
Українці мені дуже багато в чому нагадали ірландців, дуже дружні.
The Ukrainian people remind me a lot of Irish people, very, very friendly.
Дружина Пола Крістін зауважує, що після операції стан дитини покращився.
No, we've noticed in surgery his language seems to have improved and he seems a lot happier and in great form, and yeah, so it's all good.
Зараз ми помітили, що після операції його мовлення поліпшилося. Він виглядає набагато щасливішим і голоснішим. Здається, на другу чи третю ніч ми почули повітряну тривогу.
It was our second or third night here we heard the alarms, and I think Paul was more prepared.
Я думаю, Пол був більше до цього готовий.
I wasn't, and I was scared, but now I'm getting used to them.
Я ні. Я тоді злякалася, але зараз я вже звикла до сирен.
Доглядати і підтримати внука приїхав і його дідусь. Каже, що не відмовляв родину від поїздки до України під час війни.
But I had done my research and I knew Lviv was probably not that much at risk.
Я зробив власне дослідження і виявив, що у Львові значно менші пошкодження та ризики, кількість смертельних випадків, тож ми були готові їхати.
Okay, there had been fatalities,
Це був виклик, але, на щастя, бачимо фантастичне покращення здоров'я мого внука.
but we were prepared to come.
Хлопчика оперувала команда з 12 медиків, серед яких лікар зі Сполучених Штатів. Операція на базі Західноукраїнського спеціалізованого медцентру тривала 7 годин, розповідає керівник клініки нейрохірургії Михайло Ловга.
Бо для нас це суперризик брати закордонного пацієнта в час війни в Україні з непростим втручанням людей, які, до речі, працюють в ірландській системі охорони здоров'я. Ця уражена ділянка, хороше питання, вона мала майже в різних розмірах від 7,5 до 8 см в деяких ділянках. Так якраз вийшло під час операції 8 на 4, ну приблизно на 4. Тобто це вся була практично ліва скронева частка. То ми видалили ту змінену ділянку мозку. І, як ви бачите, нічого пацієнту не заважає.
Після повернення до Ірландії на Гаррі, за словами його мами, чекає фізіотерапія та заняття з логопедом. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.